Вправа тисяча шістсот вісімдесят п'ять. Граючи в баскетбол, Руслан здобув для команди одинадцять очок, Сергій тринадцять очок, Тарас дев'ять очок, Кирило п'ятнадцять очок, а Микола жодного разу не влучив у кільце. Скільки очок у середньому набирав один баскетболіст цієї команди? Округли відповідь до одиниць. Ну що ж, давайте розпочинати, щоб ми знайшли, яке буде середнє арифметичне, скільки вони в середньому закидали, нам треба знати загальну кількість очок і треба знати кількість гравців команди. Ну що ж, давайте будемо знаходити спочатку загальну кількість очок, що здобула команда. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. Отже, у нас Руслан одинадцять очок плюс, далі Сергій тринадцять, плюс Тарас дев'ять, плюс Кирило п'ятнадцять, плюс, а Микола жодний раз не влучив у кільце, то буде плюс нуль. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. одинадцять плюс тринадцять це буде двадцять чотири. Додати. Далі дев'ять плюс п'ятнадцять це двадцять чотири. І плюс нуль це буде двадцять чотири. Так, і разом це буде сорок вісім. Записуємо в дужках чого? Очок. Ну і записуємо, що це у нас набрали. А тепер рахуємо, скільки їх було. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пишемо, набрали п'ять гравців команди. Є? Ну що ж, отже, сорок вісім очок набрало п'ять гравців. Знаходимо середнє значення, скільки в середньому набирав один баскетболіст. Записуємо друга дія. Отже, треба тоді загальну суму сорок вісім поділити на кількість, на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, можна ділити на п'ять, але простіше в цьому випадку поділити на десять і помножити на два. То ми записуємо, що це буде сорок вісім, що ділиться на десять і що множиться на два. В цьому випадку простіше спочатку помножити на два, а потім поділити на десять. То це буде сорок вісім, що множиться на два і ділиться на десять. І це дорівнює. сорок вісім, що множиться на два, це буде дев'яносто шість.
А дев'яносто шість, що ділиться на десять, це буде дев'ять цілих шість десятих. Так? Тобто середнє арифметичне у нас буде дев'ять цілих шість десятих, але нам сказано округли відповідь до одиниць. Ну що ж, то округлюємо, пишемо, що це наближено дорівнює. А тепер давайте аналізувати, а скільки ж у нас, щоб округлити до одиниць, аналізуємо, скільки у нас десятих. шість десятих – це п'ять і більше. Тобто кількість одиниць збільшуємо на одиницю, у нас буде не дев'ять одиниць, а десять. То ми записуємо десять, це наближено буде, у дужках пишемо чого? Очок. Ну і записуємо, що це у середньому, у середньому набирав один баскетболіст, набирав один баскетболіст. Є? Ну що ж, отже, ми дізналися, скільки очок, записуємо відповідь. Скільки очок у середньому набирав один баскетболіст? Пишемо десять очок. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.